Уже восьме традиційно відбуваються ось такі масові купання в селі Невицьке. Минулоріч тут було близько 300 людей. Цьогорічні погодні умови не стали перепоною для всіх охочих.
Про цілющі властивості води на свято Водохреща в селі Невицьке знають добре. Відтак окунаються тут всі гуртом. Починаються такі масові купання з молитви.
Господи, помилуй.
Господи, дай сей ріці благодать, избавление, благословение Йорданово.
Потім освячення води на річці Уж.
Во Йордані крещающуся Тебе, Господи, Тройческої.
І перші сміливці, що окунаються в крижану воду, яка має в цей день цілющі властивості. Більшість тих, хто купався, розповідають, не загартовувались попередньо, таке купання взимку лише на Водохреща.
Шикарні враження. Я вважаю, що всім треба йти і обов'язково тримати всі традиції церковні, тому що це дуже допомагає духовно і все у нас буде тоді на краще.
Я щасливий. Ні, ми не загартовуємось. Любимо, любимо. Активно відпочивати, да.
Дуже приємні. Приємні враження, коли виходиш маленько, чуть-чуть гірше. Взагалі нічого. Раз в році і все.
Ті, хто окунатись в річку не ризикнув, міг пройти обряд очищення від гріхів водою в діжці. Пірнали туди переважно жінки, які до такого обряду підійшли відповідально.
І починати кожний день, наприклад, по 15-5 хвилин, 3-5 хвилин, але кожний день збільшувати ці хвилини, занурюватися у воду. Якщо ти пройшла бар'єр 30, 15, 5, 7, 10 хвилин, значить ти можеш спокійно купатися в ріці зимою.
Це варто всім спробувати, переламати свій страх і зрозуміти, що немає нічого неможливого в цьому світі для людини. І це не настільки страшно, наскільки здається.
Після обряду окунання всі зігрівались теплими напоями та смакували бограч. Цього року це вже восьма відбуваються такі масові купання. Починалось все із невеликої кількості охочих – близько 20 людей. І з року в рік такі купання набрали обертів. До прикладу, минулоріч на Водохреща тут окунались близько 300 людей. Цього року пірнальників трохи менше.
Саме головне розуміти, що ми йдемо не заради такої гулянки якоїсь, а ми йдемо дійсно робити очищення. Це в першу чергу залежить від віри. Якщо людина в себе повірить, що це йому допоможе, це духовне. Це такі гарні свята в цьому місяці, і вони завершуються такими прекрасними моментами, що ми хочемо на цілий рік загартуватися для подальшої позитивної і успішної роботи.
Безпеку процесу колективного пірнання забезпечували працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, медичні працівники та водолази. Медики радять занурюватись у воду з головою. Однак всі ці спеціалісти зазначають, на таких заходах не було жодного випадку, коли їхня допомога була дійсно потрібною.